Найкраще мені завжди дома. Добре це чи погано, не знаю. І Сергій Осока нам сьогодні теж розкаже, любить він чи не любить мандрувати. Сьогоднішня оповідка називається «Шо я там забув?». У дитинстві, та й зараз, що там казати, ха-ха-ха, я відзначався страшенною нетерпимістю до переміни місць. Наприклад, змусити мене поїхати до тьоті Зіни в Миргород коштувало матері половину стратегічного запасу нервових клітин. А тому частіше за все вона воліла просто мене не займати. Відправити мене до піонерського табору їй не вдалося жодного разу за всі мої шкільні роки. Он людські діти кожний рік їздять, і Ігорьок, і Маринка, а ти як отой вовкулака. Шо я там забув, кидав я в повітрі риторичне. Мати сплескувала руками. Та хіба ж це погано? Там же дітки, гратимеш у шашки, купатимешся, костьор піонерський. Потом ще дякуватимеш, казатимеш спасибі, мамо, що мене на долбоня заставила. Не дякуватиму. От їй Богу, візьму й силою одвезу, вкину машину, як жабу, і де ти в чортового батька дінешся? Себе одвези. Від умовлянь мати переходила до рішучих дій, демонстративно скидала в велику сумку лахи, стрясала перед моїми очима путівкою, тицяла пальцем у прізвище. Бач, на тебе виписана, уже гроші заплачені, поїдеш. Якщо суперечки не давали результату, я вдавався до бойкотів, істерик, тікав із дому, залучав в арбітри діда й бабу, погрожував, що підпалю табір, а сам утечу в село. Словом, виявляв такі чудеса мізантропії і соціопатії, що мати здавалась. Пху на те.